Першу пересадку серця провели в обласній лікарні імені Пирогова. Півсотні маскувальних костюмів для оборонців виготовили учні Шаргородського ліцею. двадцять п'ять дітей з Маріуполя відвідують у Вінниці заняття з каністерапії. У Вінниці в обласній лікарні імені Пирогова провели першу пересадку серця. Про це у себе на сторінці написав хірург Ярослав Хребтій. Операцію проводили вінницькі кардіохірурги та фахівці Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Вона тривала понад чотири години. Серце пересадили сорокадворічному киянину. У якому стані зараз пацієнт, у лікарні не коментують. Директор закладу Василь Паненко телефоном повідомив, раніше чоловік переніс кілька хірургічних втручань. Медики вагалися, чи варто проводити операцію, але це був єдиний шанс продовжити життя пацієнту. Також цієї ночі провели пересадку нирки. Вона стала третьою з початку року, повідомив на своїй сторінці голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
Вінниця завершує опалювальний сезон. Централізоване опалення у домівках містян вимкнуть восьмого квітня. Це рішення виконкому міськради. Прийняли його через підвищення температури повітря, йдеться у повідомленні на сайті мерії. У закладах охорони здоров'я, освіти та соцзахисту опалювальний сезон завершиться згідно з заявками від їхніх керівників, зазначено у дописі. Нагадаємо, опалювальний сезон у Вінниці стартував двадцять шостого жовтня.
Восьмикласниця Шаргородського ліцею номер два Вікторія вплітає стрічки з агроволокна до маскувального костюму. Каже, сьогодні завершують роботу над черговою кікіморою для українських оборонців.
Це спинка кікімори. Тут головне, щоб вона була, ну, така різна.
До волонтерства долучається після уроків.
Під час перерв можемо приходити. Деколи приходжу до вчительки з трудового і в неї вдома в'яжу ці кікімори.
Капюшон для іншої кікімори доплітає чотирнадцятирічна Надія. Використовує нитки з мішковини. Кожну, каже, потрібно добре закріпити до основи костюму. Розповідає, після кількох годин плетіння болять пальці, але це не зупиняє працю.
Потрібно, їм також тяжко там.
Зорганізувала волонтерський гурток у ліцеї вчителька трудового навчання Наталя Сідлацька. Розповідає, першу кікімору зробили на прохання земляка, який нині боронить країну на сході. Виготовили її з маскувальної сітки.
Вирізали по е, силуету людини якби таку викройку на самій ж сітці і почали наплітати із спанбонду.
На основу використовують рибацьку сітку. Гроші на неї надсилають польські волонтери, каже Наталя Сідлацька.
Погонний метр такої сітки коштує чотириста п'ятдесят гривень.
Тобто, отак, погонного метра вистачає на півтора кікімори.
На основу в'яжуть смужки із мішковини та нетканого матеріалу спанбонд.
Спанбонд – це те саме, як кажуть, агроволокно. Є вже різних кольорів.
Суспільному розповідає, з вересня разом з ученицями виготовили сорок кікімор. Один маскувальний костюм – це тиждень роботи. Кожну кікімору в'яжуть під замовлення військових. Кольорову гаму підбирають за місцевістю, де ті служать.
Хочу подякувати дівчаткам із Павучка Шаргород оперативний за кікімори.
Волонтерство не заважає навчальному процесу, а навпаки формує громадянську позицію дітей, каже директорка ліцею Зінаїда Дубчак. Нині їхній заклад відвідує чотириста двадцять дві дитини.
Для освітнього процесу, звичайно, що якогось негативного впливу немає. В такий ось період це дійсно є ще навпаки плюс.
Маскувальні костюми для оборонців ліцеїсти передають волонтерам громадської організації «Шаргород оперативний». Саме вони і везуть їх на фронт. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Дев'ята ранку, ринок привокзальний. Інспектори рибоохоронного патруля спільно з Держпродспоживслужбою перевіряють продавців риби, дивляться, чи є у них документи на вилов та продаж.
Експертизу ви показали, так? Да?
Надали накладну, да? А де була?
Продавчиня Олена Штурмаревич Суспільному розповідає, рибою торгує понад десять років. Вирощує її у власних ставках у селі Переорки на Вінниччині. Каже, за день продає до ста кілограмів. Документи на продаж риби у жінки є.
З документами у нас все гаразд, у нас є договір оренди, у нас пуск води, лабораторні аналізи, все ми маємо.
Усі ці документи помічниця продавчині показує інспекторам. Про те, що з квітня діє нерестова заборона, Олена Штурмаревич каже, знає. А це ринок «Урожай». Документи інспектори перевіряють у підприємця Олега Хлопчинського. Рибу, яку реалізовує, аби та не псувалася, каже, зберігає у бочці.
Компресор на бочки, тобто риба постійно жива. Два тижні, місяць можемо хранити, тільки воду міняти.
Останнім перевіряють ринок на західному автовокзалі.
У мене питань нема.
У мене теж.
Дякую.
Тут, як і на попередніх базарах, порушень не виявили, каже Роман Кересь, заступник начальника міського управління Держпродспоживслужби області.
На момент проведення спільного рейду з рибоохоронним патрулем порушень не було встановлено, оскільки вся жива риба, яка реалізовувалась на ринках міста Вінниці, реалізовувалася за наявності супровідних документів, тобто товарно-транспортної накладної, і при наявності експертного висновка, який видається лабораторіями на ринках безпосередньо, за відсутність супровідних документів на рибу. Складається протокол згідно сто сьомої статті п'ятдесят одна гривня адміністративного штрафу мінімальна, від п'ятдесяти одної до трьохсот шістдесяти п'яти.
За словами Сергія Данаїли, представника рибоохоронного патруля, нерестова заборона діє з квітня і триватиме до двадцятого червня. У цей період рейди проводять не лише базарами, а й водоймами. Якщо правила рибальства порушено, штрафують, каже Данаїле.
За останній тиждень двадцять вісім адмінматеріалів було складено.
чотирнадцять з них грубих. Збитки були значні там і на один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і на сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Як працюють легені, які дихальні вправи допомагають їх розробити та які звички шкодять здоров'ю. Про все це і не тільки вінницьким дітям у Всесвітній день здоров'я розповідали волонтери проєкту «Співдія заради дітей».
Ми проводили такий майстер-клас для дітей, щоб познайомити їх, дати їм такі базові знання про будову дихальної системи людини. І також ми з ними сьогодні провели бесіду щодо того, як підтримувати цю систему здоровою, які шкідливі звички можуть нанести шкоду легеням та іншим органам супутнім.
Участь у майстер-класі взяли восьмеро дітей, серед них і Яніна.
Мені подобається, як вони надуваються.
Проходить майстер-клас у приміщенні Вінницького планетарію. Зорганізували захід волонтери дитячої точки спільно від ЮНІСЕФ. За словами волонтерки Ганни Кудини, у програмі пізнавальні та навчальні майданчики.
Щоб вони більше дізналися взагалі про здоров'я, як правильно з ним слідкувати, здорове харчування, спорт і так далі. На дитячій точці стабільно працює лікар, дитячий педіатр. До нас можуть прийти безкоштовно проконсультуватися.
Для наймолодших відвідувачів заняття за методикою Монтессорі. Вона, за словами волонтерки Марії, розвиває у дітей увагу, посидючість та моторику рук.
Тут дітки мають змогу поліпити кінетичний пісочок, погратися природними дерев'яними іграшками з природного матеріалу. Реалізовано також ігри різні на дрібну моторику ручок.
Дворічна Настя грається кінетичним піском. Поруч мама Катерина. Каже, до Вінниці переїхали з Миколаєва. Про захід дізналися з соцмереж.
Тут багато діток, є з ким пограти, це найголовніше. Дітки різного віку, да. І ну, от, от у нас зараз, зараз вік, коли ми повторюємо за старшими. Тому для нас це чудово, що вони різного віку, і вона там пішла, там щось поробила, там поробила.
Захід тривав з одинадцятої ранку і до вісімнадцятої вечора. Вхід безкоштовний. За словами організаторки заходу Ганни Кудини, відвідали його майже сотня вінничан. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Міжнародна благодійна організація «Чотири лапи» зорганізувала для дітей-переселенців із Маріуполя заняття з каністерапії. Першою відвідувачів зустрічає собака на кличку Буся.
Давайте спочатку привітаємось. Бусь, давай привітаємось. Скажи привіт!
Бусю до Вінниці зі Львова привезли волонтери. Їй п'ять років. Останніх два собаку залучають до терапії, розповідає представниця міжнародної благодійної організації «Чотири лапи» Наталя Сорокіна.
Це саме взаємодія з долучанням тварин для людей, для покращення психоемоційного стану. Працюємо командою, тобто я як провідник, собака і психолог, який спілкується і дивиться за реакціями людей, дітей.
Для дітей-переселенців з Маріуполя це третє заняття. Протягом сорока хвилин діти опановують правила спілкування з собаками, каже Наталя Сорокіна.
Скажи Буся, вона на тебе.
Буся.
І пальчиком покажи. Лягай.
Буся.
Лягай. Вона виконала твою команду?
Да.
Ми вчимо, як правильно спілкуватись з собаками, тому що на вулиці не всі собаки такі лагідні. Але якщо дитина, людина буде знати, як правильно поводитись з твариною, тварина не буде приносити небезпеку.
Заняття з каністерапії для дітей-переселенців зорганізовують раз на тиждень. Таке спілкування з собакою допомагає дітям розкритися, каже психологиня центру «Я Маріуполь Вінниця» Галина Кирпач.
Діти міняються, наскільки вони від, відчувають себе якось більш захищеними, більш у безпеці. А тим часом психолог спостерігає і дивиться за дітками. Можливо, в когось повишена тривожність, можливо, в когось є якісь зажими або страхи, і ми потім далі спілкуємося з батьками з цього приводу.
Шестирічний Федір каже, Буся йому сподобалась.
Мне понравилось, что Буся мои команды делала.
Мені? Бабуся восьмирічного Святослава Ольга Шереметєва говорить, дотепер її онук боявся собак.
Святик вообще боится очень собак, он с детства, не знаю, с самого страх у него был. А сейчас вот он сам изъявил желание, и ему захотелось пообщаться с собачкой. Я считаю, что это очень хорошо.
Вона така мила, вона виконує всякі команди. Вона така ласкава і не кусається. Я такої ніколи не зустрічав.
Заняття безкоштовні. Наразі їх відвідує двадцять п'ять дітей від чотирьох до шістнадцяти років, каже психологиня Галина Кирпач. Зареєструватися на них можна на телеграм-каналі центру «Я Маріуполь Вінниця». Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Аміні Стафійчук п'ять років. Майже два з них вона займається художньою гімнастикою. Два тижні тому дівчинка повернулася із всеукраїнського чемпіонату, який проходив у Рівному, де здобула перше місце. Це, каже, не перша її нагорода. До спортивної зали ходить щодня, тренує мама.
На шпагати сідаю, на випади сідаю, на мостики стаю, ходжу на мостиках.
Маргариті Довгополій десять років. За п'ять з них, розповідає, має понад сімдесят нагород на різноманітних змаганнях та чемпіонатах.
У мене п'ятдесят три медалі і вісімнадцять кубків за все моє життя, яке я працювала гімнасткою.
Загалом відділення художньої гімнастики у Калинівській дитячо-юнацькій спортивній школі відвідує понад шістдесят учениць, розповідає тренерка та засновниця Вікторія Гаврилюк. Це вона у двотисячному році створила його тут. Дві перших її учениці, яких вона взяла в три з половиною роки, нині її колеги. Разом із нею тренують чемпіонок і майстрів спорту, каже Вікторія Гаврилюк.
За ці роки у мене три майстра спорту, тридцять чотири кандидати в майстри спорту і більше ста першорозрядників.
Кілька днів тому із чемпіонату України повернулась Каріна Кіценко. Там захистила звання майстра спорту. Художньою гімнастикою дівчина займається тринадцять років.
У мене більше ста п'ятдесяти медалей. Була на зборах за кордоном і у нас в Україні.
А ось Даша Київська художньою гімнастикою займається чотири місяці. Дівчинка народилась в Горлівці. Після її окупації з родиною переїхали до Слов'янська. Після повномасштабного вторгнення евакуювались до Калинівки. Каже, нині мріє про перемоги. В спорті, каже, вже їх має.
Четыре месяца уже на гимнастике художной. Э, значит, э, два первых места, одно третье и пятое. В Виннице заняла первое место. На другом выступлении я выступала в Калиновке, я заняла тоже первое место. Потом я поехала в Хмельницкий, заняла третье место. Мені сподобається. Очень.
Лише з початку року вихованці відділення художньої гімнастики Калинівської дитячо-юнацької спортивної школи на міжнародних, всеукраїнських та обласних змаганнях здобули двісті тридцять сім нагород, з них дев'яносто сім золотих медалей, каже Вікторія Гаврилюк. З дванадцятого по чотирнадцяте травня готуються прийняти чемпіонат області та всеукраїнський турнір з художньої гімнастики. На останній заявлено триста п'ятдесят учасників. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча сто дев'яносто п'ять прізвищ.